Вітаю вас! Теми дня в етері ТВА. У студії для вас працюю я, Людмила Труфан. Святкуємо сьогодні перший день літа, День захисту дітей. Тож яким він видався для нашої області, розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 463-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сьогодні вночі противник застосував ракети по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури Київської області. Загалом випущено 10 балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» з північного напрямку Брянська область РФ.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника. З них два по зенітно-ракетних комплексах. Нашими захисниками було знищено 5 ворожих розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один пункт управління, один артилерійський підрозділ на вогневій позиції, два склади боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм – солдату Костюку Олексію, воїну військової частини А-7220, останню шану віддали в місті Новодністровськ. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Електротранспорт Чернівців повністю перейшов на е-квиток. Так, з 1 червня у тролейбусах міста можна оплатити поїздку лише безготівково. Вартість проїзду складає 10 гривень, для студентів – 5 гривень. Пільгові категорії їздитимуть безкоштовно, але за умови валідації відповідної транспортної картки. Такі ж вимоги і до учнів, які на період навчального року можуть користуватися безоплатним проїздом у тролейбусах, але за наявності учнівського квитка. Обвал ґрунту на будівництві поряд з дитячим майданчиком у Чернівцях на вулиці Рівненській обвалився котлован. Туди впала бетонна огорожа, яка відокремлювала дитячий майданчик від будівництва. У коментарі Суспільному заступниця директора департаменту урбаністики та архітектури Наталія Сірман повідомила, що земельна ділянка, на якій знаходиться дитячий майданчик, належить Інституту термоелектрики, і саме на його території відбувається будівництво. І зараз для дітей шукатимуть більш безпечне місце, аби облаштувати майданчик.
Щоб будівництво відповідало нормам, котлован мають розширити приблизно на 3 метри на ділянці забудовника. Тому забудовник зараз веде перемовини з ОСББ, аби дитячий майданчик перенесли з їхньої земельної ділянки. Опісля стінки котловану укріплять, щоб уникнути подальших обвалів.
Готові до спротиву. Чернівецька бригада Сил територіальної оборони презентувала трейлер документального фільму. У стрічці описується бойовий шлях 107-ї окремої бригади, яка сьогодні відзначає п'яту річницю від дня створення. Чимало з бійців цього підрозділу в цивільному житті не мали стосунку до війська. Але в перші дні повномасштабного вторгнення РФ вони без роздумів взяли зброю до рук та пішли захищати свою батьківщину. Авторами документального фільму є наші колеги – кінорежисер Олександр Ткачук та журналіст Микола Кобилюк, які також зараз боронять Україну у складі Чернівецького батальйону тероборони.
У нас дійсно завжди все добре для рідних, щоб вони не переживали.
Втрати, коли стаються, ну, їх дуже, дуже важко перенести. Може таке бути, що ця людина там твій однокласник, твій сусід, твій брат.
Б'ємося за свою землю, за свою родину, за своїх жінок, дітей. Україна переможе, це однозначно.
Новий простір для розвитку українських дітлахів відкрили у місті добра у Чернівцях. Там сьогодні також урочисто відзначили День захисту дітей та презентували свій четвертий корпус. Тож хто там поселився та чим розважатимуть нових мешканців, далі у сюжеті. Це місце стане втіленням дитячих мрій в реальність. Місто добра відкрило свій четвертий корпус. Дуже символічно, що саме в Міжнародний день захисту дітей така будівля відкриє свої двері для всіх, хто цього потребує.
Вважаємо, що це дуже гарний подарунок для наших дітей, для дітей України. Ось такий корпус, де діти зможуть займатися освітою, наукою, мистецтвом. Це такий центр розвитку для дітей.
В житті щасливим бути. Щасливим бути, шалено щасливим.
Новий корпус стане притулком для понад 40 дітей, яких евакуювали із зони бойових дій. Керівниця установи каже, розпочали будівництво ще на початку 2022-го. І продовжувати його під час воєнного стану було дуже лячно. Втім, вирішили не зупинятись.
Дуже страшно, тим більше війна, ми не знаємо, що буде завтра, але ми розуміємо, що є велика потреба, що діти потребують більше простору, що багато дітей потребують захисту і прихистку, і воно дуже, дуже на часі і дуже потрібно.
Поки наша країна потерпає від атак Російської Федерації, місто добра надаватиме не лише повноцінну підтримку евакуйованим, але й дасть шанс малечі знайти нову сім'ю. До прикладу, з березня минулого року з центру всиновили та вдочерили вже більше 4 десятків дітей.
Найближчим часом, буквально сьогодні, Сюди вселяються діти з евакуйованого дитячого будинку Одеси, тому що вони вже в нас не поміщаються, їх стає все більше, і вони потребують простору, вони ростуть, вони вже хочуть бігати, їм потрібно більше простору, аби можна було погратися весело, тому цей простір буде належати саме їм.
Завершити будівництво змогли завдяки щедрому внеску благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність» та багатьох інших чарівників. Його представники кажуть, що завжди раді долучитись до створення сучасного простору для українських дітей.
Після нашої зустрічі ми почали допомагати цьому місцю, надаючи будівельні матеріали та матеріали для облаштування у великій кількості для того, щоб можна було завершити цей проект і доєднатися до чудової команди міста добра.
Надалі четвертий корпус стане місцем розвитку творчого та наукового потенціалу з кабінетами для досліджень, експериментів, малювання, співів і танців.
Світло в кожному з нас. Головне відчувати його. Згодні!
Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Незаконно займався культивуванням конопель та зберігав велику кількість канабісу. Поліцейські повідомили про підозру жителю Дністровського району. Правоохоронці провели санкціонований обшук на території домогосподарства 28-річного мешканця села Грубна та виявили на присадибній ділянці рослини конопель. Співробітники поліції вилучили у порушника 52 рослини. Окрім цього, поліцейські виявили різні ємності, в яких буковинець зберігав майже кілограм канабісу. Минулої доби на Буковині прикордонники затримали чоловіка, який пропонував хабар. Так, у пункт пропуску Дяківці, що на кордоні з Румунією, прибув 36-річний громадянин України, який повертався з закордонної поїздки. Під час паспортного контролю прикордонники встановили, що минулого року чоловік виїхав з України, використовуючи паспорт громадянина іншої держави. За непритягнення до відповідальності чоловік запропонував прикордонникам хабар у розмірі 1000 євро. Після оформлення відповідних документів правопорушника передано співробітникам Національної поліції. Хотіли незаконно потрапити до Румунії та Молдови. На Буковині затримали 9 ухилянтів. Так, біля українсько-румунського рубежу прикордонники затримали автівку, у якій перебували двоє військовозобов'язаних мешканців Донецької та Чернівецької областей. Вони зізналися у бажанні нелегально потрапити до іншої країни. Окрім того, охоронці кордону відділів Красноїльськ, Селятин та Кельменці затримали ще 7 осіб призовного віку з Харківської, Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької областей. ДТП з потерпілою у Чернівцях 31 травня на вулиці Кармелюка 28-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер» допустив наїзд на жінку-пішохода, яка переходила дорогу за межами пішохідного переходу. 50-річна чернівчанка отримала травму ноги. Жінку доправили до лікарні. Наразі триває досудове розслідування.
Вони мали свої захоплення, мрії, сподівання на щасливе майбутнє, однак ніколи вже не стануть дорослими. У Чернівцях відкрили фотовиставку, яка представляє понад 20 щемливих історій дітей, чиї життя відібрала повномасштабна війна, підступно розв'язана росіянами. Детальніше про те, як працювали над створенням експозиції та які емоції вона викликає у відвідувачів, у наступному сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення Росія відібрала майже 500 життів маленьких українців. Та щоб пам'ять про них залишилася жити у наших серцях, створили фотовиставку «Втрачене дитинство».
Вона присвячена дітям, які були вбиті Росією після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тут представлені станом на зараз понад 20 історій. Головне завдання цієї виставки – це розповісти про те, що в Україні триває війна і далі, не тільки в Україні, на українських теренах, але й на, так скажімо, міжнародній спільноті. Розповісти про те, що кожного дня в Україні гинуть діти, і навіть сьогодні у нас в Києві загинула матір і дитина. Так? Тобто навіть такий день, коли ми маємо захищати своїх, коли Міжнародний день захисту дітей, але все рівно гинуть у нас діти.
На виставці представлені фотоісторії загиблих дітей з регіонів, де відбувалися активні воєнні дії та була окупація, зокрема з Київщини, Донеччини, Чернігівщини.
Інформацію ми збираємо наступним чином, тобто у нас є три види роботи. Першу форму із даними нам заповнюють самі родичі загиблих дітей. Другий метод – це метод і робота із OSINT методикою, коли ми збираємо дані з відкритих джерел, пропрацюємо цю інформацію. І третій, власне кажучи, метод – люди бачать, що ми працюємо з цією тематикою, і вони погоджуються нам самі розповідати і допомагати з пошуком цих історій. Тобто у нас практично в кожному регіоні є свій волонтер, який нам допомагає і збирає для нас дані.
Журналісти платформи «Меморіал» провели колосальну роботу з рідними і близькими загиблих дітей, і кожен по-різному переживав своє горе.
Дуже часто люди, які пережили втрату, вони не хочуть в подальшому розповідати ці історії, вони закриваються, так? Але це дуже погана ідея, тому що, по-перше, про злочин Російської Федерації не дізнаються люди. А друге, людина, коли проговорює ту втрату, яка з нею сталася, вона переживає її, так, але вона і лікується водночас. Тому це дуже важливо і з точки зору терапії, так, проговорити, розповідати ці історії. Ми мусимо вшановувати пам'ять загиблих дітей, цивільних, військових, які загинули в російсько-українській війні. Ми мусимо фіксувати ці дані.
Відвідувачі виставки глибоко прониклися трагічними історіями загиблих дітей, адже кожен всесвіт маленьких українців, чиї життя обірвалися через росіян, вартий того, аби про нього пам'ятали.
Мені дуже боляче за те, що траплялося з тими дітьми, і дуже береться страх. Страх за те, що це трапляється з нашими. Це міг бути мій друг, це міг бути. Ця дитина могла вирости, але
Я відчуваю просто-напросто спустошеність своїй душі. Я поділяю емоції батьків, які померли цих дітей. Мені дійсно шкода ваших дітей. Я надію, що наші солдати зупинять цю машину війни. Надію, що в нашій країні якомога швидше настане мир. Мені це про це дуже, чесно кажучи, складно говорити. Кожний з цих картин, кожний з цих виставок – це просто спогади про душ померлих. І ми повинні їх вшановувати.
Відчуваю зараз якийсь смуток, коли читаю ці історії, тому що я розумію, що вони хотіли ще жити, вони росли, вони всьому навчались, і враз їхнє життя забрала якась бляшанка просто. Я розумію, як їм було страшно це все переживати, і зараз нам також страшно, а коли ще й читаєш ці історії, якось сумно на душі.
Відвідати фотовиставку можна буде з 1 по 7 червня у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Місто дитячих мрій. До Міжнародного дня захисту дітей маленькі чернівчани отримали можливість спробувати себе в ролі пожежника, поліцейського, піротехніка, а також взяти участь у різноманітних конкурсах та провести час з аніматорами. Всі деталі вже за мить.
У Чернівцях з нагоди Міжнародного дня захисту дітей в Центральному парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка створили місто дитячих мрій, аби маленькі чернівчани могли відволіктися від війни та повернутися у безтурботне дитинство.
Сьогодні ви побачите тут багато міжнародних організацій, які проводять різні заходи, конкурси, анімації. Ми хочемо сьогодні подарувати дітям трошки радість, адже в сьогоднішній час це дуже потрібно побачити їхні позитивні емоції, посмішки. І взагалі ми робимо дітей щасливими.
Зокрема, під час заходу діти отримали змогу спробувати себе в ролі пожежних.
Захищає голову пожежного від різних матеріалів, які падають, можуть впасти на голову. Це забрава, вона захищає обличчя і очі пожежного від впливу, шкідливого впливу вогню та диму, різних продуктів горіння. Як тобі, важка маска чи не дуже?
Важка.
Ще у нас є засіб індивідуального захисту органів зору та дихання. Він предназначений для того, щоб ми могли безперешкодно дихати в задимленому середовищі, в непридатному для дихання середовищі. Ми його вдягаємо повністю весь комплект на спину і протягом 30 хвилин тут є повітря в цьому балоні, якого нам вистачає на 30 хвилин часу перебувати в непридатному для дихання середовищі.
А ще дітлахи мали чудову можливість ознайомитись з роботою піротехніків, адже це не лише цікаво для них, але й надзвичайно важливо в умовах війни.
Сьогодні до Дня захисту дітей ми підготували, як ви бачите, стенди з вибухонебезпечними предметами. Також підготували обладнання, в якому ми працюємо, за допомогою якого ми Шукаємо у ґрунті вибухонебезпечні предмети. Також ми проводимо роз'яснювальну роботу з людьми, особливо з підростаючим поколінням, які дії, перші дії необхідні при виявленні тих самих вибухонебезпечних предметів.
Окрім того, на захід завітали патрульні поліцейські, які підготували для дітей багато цікавинок, зокрема амуніцію роти тактико-оперативного реагування.
Поруч зі мною мої колеги, які служать в цій роті, вони наочно можуть показати зразу свою амуніцію, розказати діткам, для чого вони використовуються. Також ми взяли світлоповертаючі елементи. Дітки можуть самі зробити наклейки і зробити собі такий оберіг-браслет в формі нашого прапора України. Також ми взяли з собою розвиваючі розмальовки. Ми запрошуємо діток до нас в автомобіль, де вони можуть поговорити по гучномовцю, натиснути на різні кнопки, включити сирени і мигалки.
А поліція охорони презентувала портативний GPS-трекер з функцією тривожної кнопки. Пристрій дасть змогу батькам бути спокійними за безпеку дітей, що надзвичайно актуально з початком канікул у школі.
Портативні GPS-трекери, з допомогою яких можна викликати на допомогу наряд поліції охорони. Тобто, виходить, він у собі має GPS-навігацію, і якщо у випадку, коли потрібно дитині, дітям допомога, хтось їх ображає, вона нажимає на тривожну кнопочку, включається GPS-навігація. Ми за допомогою GPS-карт відслідковуємо місце знаходження цього трекера і, відповідно, і дитини, яка потребує допомоги.
Діти були в захваті від влаштованого для них свята, адже вони могли приміряти на себе роль таких важливих у наш час професій – поліцейських, пожежних, а щирі емоції надовго залишаться в пам'яті маленьких чернівчан.
Подобається дуже. От це поліція, і мені ще подобається там гуляти.
Тетяна Дубіцька, Юрій Гордей, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Технофест для наймолодших у Чернівцях на честь Дня захисту дітей організували свято науки і техніки. Маленькі розумники похизувались своїми виробами та спробували себе у різних майстер-класах. Побачити щирі дитячі емоції на власні очі вдалося і нашим журналістам. Розумні машини, робототехніка та візуалізація фізичних явищ. Такі видовища вражали дітлахів сьогодні на фестивалі науки та техніки. Організовував захід Чернівецький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Те, чим діти займалися на протязі року, відібрані кращі варіанти роботи, які можна продемонструвати, показати, і зараз ми цим займаємося.
За словами директора установи, такі заходи влаштовують щорічно, адже вони дають змогу віднайти найталановитіших малюків та допомогти їм обрати майбутню професію. Зокрема, всі відвідувачі змогли побачити модель діючої АЕС і дізнатись секрети її роботи.
Є моделі діючі, допустимо, діюча модель АЕС.
Всі знають, що таке гідроакумулююча електростанція, так? А як вона працює? Які акумулятори набирають запас енергії?
Серед усієї техніки, яку представили на заході, були і чимало виробів, зроблених руками самих вихованців Центру науково-технічної творчості. Серед них і Даніїл.
Тут я можу воплотити усе.
Хлопчик із захопленням розповідає про свого робота-сумоїста.
Даніїл. Було найважче його запрограмувати так, щоб він їздив, він був роботом. Тут я можу воплотити усе, що я хочу. Тобто це код, це цей дизайн, я все можу зробити.
Юний науковець каже, що створював робота протягом 3 годин, а допомагав йому у цьому вчитель.
Хочу бути.
Наставник маленького Даніїла лише тішиться успіхами своїх учнів.
Цікавить те, що це все рухається. Тобто це не мертве програмування на екрані, воно запрограмували, воно або їде, або не їде. Змоделювали детальку, вона надрукована. Тобто можна її поправити, якщо бачите якісь явні недоліки. Оце саме цікаве дітей.
Свою розумну машину нам продемонстрував і Кирило. Каже, що цікавиться технікою із самого маличку і традиційно бере участь у фестивалі.
Це розумна машинка, вона їде по чорній лінії. Вона коли бачить чорну лінію, отут от фоторезистори, вони, і тут діоди, світлодіоди. Вони, світлодіоди світяться, від білого кольору воно відбивається і фоторезистор приймається. Воно розуміє, що тут білий колір і воно не крутиться.
Вчитель талановитого Кирила Олександр розповідає, що бачить у своїх підопічних себе і всіляко їх підтримує.
Іграшки. От, наприклад, цей трайк, який база, започаткували, відкрили гурток в Чаворській громаді.
Радий, що у рідному селі Молодія зміг втілити свою мрію в реальність і створити гурток для дітей.
Є навіть діти, яких батьки везуть з сусідніх громад, тому що дітям це цікаво, діти цим займаються. І не в одного, перепрошую, не одна дитина з таких гуртків потім росте і стає якимось спеціалістом, інженером. Тому це дуже важливо, щоб діти з раннього дитинства мали якесь хобі, яке переросте в високооплачувану роботу.
Після такого насиченого заходу всі відвідувачі залишились із позитивними емоціями, а гуртки поповнились новими учнями. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Такими були події цього дня. Дякую, що були з нами. Нехай це літо принесе нам якомога більше хороших звісток. А я бажаю вам спокійного вечора. Залишайтесь на ТВА.